Добрий день, мої любі козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо казочку, яка називається «Куди поспішали мурашки» Василь Сухомлинський. На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх. Смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За нею друга, третя. Багато крихіток впало на землю. А стежкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан. Чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка, горішок запашний і смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам. Біжімо, мурашки, по горішки. Зібралися мурашки в дорогу, а дітки мурашині їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилось. А мурашки вже під деревом зібрали крихітки й понесли додому. Вистачить їжі на зиму.